Ось як виглядає камінюка, з якої будуть потім робити пам'ятники. Це вісім тонн.
вісім тонн.
Габро вісім тонн. Тут вже спил є. Ось є тріщина, її треба якось обійти, обрізати.
Це мелочь.
Це дрібниця. Гарно розкроїти, і вона піде в бой. А чистий камінь йде на продукцію. Якісно і довговічно. Отакі камінюки з природнього каменю ми ріжемо. Як виглядає заготовка, з якої буде зроблений пам'ятник перед тим, як вирізується. Ось покостівка. Важать по вісім, по десять тонн кусочки. Ось теж покостівка. Ось як його добувають. Спочатку висверлюють сверлами. Це кар'єра. Достають. Як виглядає двадцять одна тонна габра каміння.
О, це вже трохи.
Це зверху таке ржавчина, бо габро має метали. І з віками воно так повиступало, трохи ржавчина. Це вже покостівки. А покостівки теж десь, да? Тонн з двадцять чи ні? двадцять тонн. Отак. Ось тут буде якийсь пам'ятничок, тут пам'ятничок, і це все поріжеться на пам'ятнички. Позначка «Мир» на камінні. Мирослав привозив. Але насправді це Рим. Строїмо Рим. Лабрадорит спил. Який гарний. Люблю такий камінь. Ось така покостівка. вісім тонн. Кусочок такий. Це лабрадорит. Теж до восьми тонн.
Це теж лабрадорит. Ось базальт зверху і лабрадорит. Кусочки по чотири тони.